Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати українського капусняка. Беремо сімсот п'ятдесят грамів свинячих реберець. Беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння і вкладаємо реберця. Беремо п'ять столових ложок пшона, добре промиваємо крупу у п'ятьох водах. Далі чисте пшоно заливаємо окропом і залишаємо на сорок хвилин. Після цього зливаємо воду. Зараз воду треба довести до кипіння разом з реберцями, а потім злити її. Реберця ж у свою чергу треба перемити, як і каструлю. У чисту каструлю, яку ми тільки но вимили, знову наливаємо три літри води.